Всім привіт! У мене сьогодні такий новий експериментальний формат, такий більш живий, розмовний. У мене на кухні ось. <laughs> Я вирішила, що не вистачає такого більш живого якогось контенту. Тому так, пробую, виходжу зі своєї зони комфорту, тому не засуджуйте, будь ласка. Сьогодні в нас буде розпаковка парфумів бюджетних, які я замовляла на осліп. Тобто я їх до цього не тестувала, і я замовила два флакончики. Це новий для мене бренд, називається Korres, це грецький бренд. Я замовила два наборчики, ось таких тут парфумчик і що тут, гель для душу, по-моєму. Ось, але парфумчик буду в розпиві, гель для душу я, скоріше за все, для себе залишу, але подивимося, може, теж буду продавати. Ще не вирішила. Так. І ось другий наборчик також, другий парфумчик. І тут, по-моєму, лосьйон для тіла. Ну, коротше, десь там лосьйон для тіла, десь гель для душу. Я вже, напевно, це гель для душу, а то все-таки лосьйон для тіла. Я чесно скажу, що Avgoustos я тільки що до цього <laughs> відео вже відкрила і понюхала, і він мені дуже сподобався. Я би могла зробити вигляд, звісно, що я там ще з ним не знайома. Але да, я все-таки не витримала, не пшикалась, і мені реально дуже сподобалось. Так, давайте з вами відкривати. Хоба. Боже, я тільки що відкривала і забула знову, як воно відкривається. Опа. Блін, дивіться, як гарно. Подарункові набори. І тут ціна набору щось до 1000 гривень, по-моєму, кожного. А тут парфумка 50 мл і молочко для тіла. І це, типу, взагалі дуже класний варіант там на подарунок, наприклад, дуже рекомендую. Це я, до речі, на Notino замовляла. Так, і що наша краса? Ой, боже, ну мені дуже подобається цей флакончик, взагалі дизайн цього бренду, дизайн упаковки, він такий мінімалістичний, але дуже гарний. Я таке прям обожнюю. Так, ось дивіться, який пульвік гарний, він такий білий, матовий, мені теж прям дуже подобається. Ой, тут ззаді ще нотки написані, і ой, класно. Я, якщо чесно, трошки побоювалася за цей парфум, бо на нього такі доволі неоднозначні відгуки були, і я боялась, що він буде занадто такий чоловічий, одеколонистий, але, блін, я прям супер вражена в приємному <laughs> сенсі. Це парфум про інжир. Так, я його, давайте ще раз пшикну на себе.
Боже, ну це просто, ну це чесно, це ну прям дуже добре. Особливо за цю ціну. Ой, ну це одразу таке інжирне листя, таке перетерте трошки в руках, трошки терпке, але ну прям зовсім краплиночку. Ой, дуже свіже, зелененьке. Ой, і це інжир, тут і плод інжиру, і листя інжиру, і деревина, і зовсім трошки інжирної такої молочності. Я взагалі чого його взяла? Я шукала заміну філосікусу, у мене філосікус від Diptyque закінчився, не розпив. Я там собі трошки залишила у флакончику, але не розпив його більше немає. І я була в пошуках якогось інжирного парфуму, бо я дуже люблю цю ноту в парфумерії. І я наткнулася на цей парфум, я дуже багато всього перетестила, але ну, всі варіанти були все-таки ну, набагато більш дорогі. Тому, хоча були деякі, які мені сподобалися, думаю, що візьму, але цей мене прям дуже зацікавив, тому що ну, така ціна і багато хороших відгуків було. Багато і неоднозначних, <laughs> але все ж таки хороших було більше. Ой, боже, ну, слухай, тут якісь і трави такі з'являються. Отут заявлена лаванда в піраміді, я цього боялась, бо я лаванду, чесно скажу, прям не люблю запах лаванди, але я її тут не відчуваю, саме лаванду. І я відчуваю такі трави, якісь дуже-дуже приємні такі, ненав'язливі. Якщо ви любите інжири, інжирні аромати, якщо ви хочете щось спробувати теж для себе новеньке, ще й бюджетне, то я прям щиро дуже рекомендую. На літо взагалі, я думаю, що я ним буду полуватися. А тепер ми будемо відкривати другий парфум. <laughs> Його я ще не нюхала, тому це будуть прям мої перші враження. Хоча, ну, тут теж вони були насправді перші, ну, бо я буквально там, 5 хвилин тому його вперше понюхала до відео, але все ж таки нюхала, а тут я навіть ще не відкривала. Це парфум про білий чай. Я обожнюю чайні аромати, ну дуже мені подобається цей дизайн. Так, тут у нас теж наборчик, 50 мл парфуму, і це, по-моєму, гель для душу. Ну ви подивіться. Ну я прям в захваті від цих флаконів. До речі, я за флакони забула сказати до цього. На фотках мені здавалося, що флакони будуть виглядати так, ну, доволі дешево, але ні, насправді скло таке дуже гарне, воно важкеньке, він прям тримаєш в руці, прям, ну, річ тримаєш. І кришечка тут пластикова, але вона така важкенька, така плотна, прям дуже гарна, мені подобається. І мені дуже подобаються ці білі матові пульвіки. І тут позаду на флакончиках ще є опис парфуму. Давайте пробувати.
Ой, блін, бульки, до речі, хороші дуже, мені подобаються. Ой, ой, цікаво. А ну-ка, так. Що тут у нас? Так, я так нюхаю, нюхаю. <laughs> Я спочатку, до речі, ну, от зараз я чую чай, а от в перші секунди я чай не відчула. Я відчула квіточки якісь такі білі, можливо, такі ніжно-рожеві, такі приємні квіточки, дуже такі легенькі. Зараз нюхаю, відчуваю чай. Білий чай, такий солоденький, але він при цьому і освіжаючий. І поруч стоїть такий запашний букет квітів. Але він не заважає, він якби як таку доповнює цю композицію. Дуже гарно, такий ніжний, він такий жіночний, він такий... Ось прям реально ж хочеться, ну не знаю, випити. <laughs> Я б такий чай випила. Можливо, це ось навіть не... Це може бути ось чай білий, поруч стоїть букет, як я сказала, да, моя перша асоціація. А зараз я ще далі нюхаю, що це може бути саме білий чай вже з квітами. Саме, що квіточки, ну, смак, аромат квіточок є в чаї. І ще щось є тут, я не можу зрозуміти, щось таке приємно таке, щось дає таку солодинку, ось так ніби це якась ніби груша, ось таке щось є, так ніби дюшесне таке, дуже цікаво, бо я не пам'ятаю, що тут в піраміді, чесно, треба прочитати. Цитруси є, да, я, до речі, так, стоп. А чо? Ну, до речі, я цитруси щось не те, що прям сильно відчуваю. Ну, типу, да, вони тут є, ось я прочитала, я їх відчуваю, але, ну, не знаю. Ну, типу, да, вони є, але вони тут не солюючі, це точно, ну, так, просто доповнюють композицію. Згодом це трошки уходить в таку ніби кремову, таку доглядову історію. Я в шоці. Я не думала, що вони <laughs> мені так сподобаються. Я, чесно, я боялась. Ой, я думала, що в крайньому випадку, <laughs> якщо не зайдуть, ну, продам флакони. Але ні. Ні, ну яке продавати? Ні, я залишу собі і буду ділити з вами в розпив. О, повернулась до інжирчику. Оця така соковитість з перших нот, вона трошечки заспокоїлась, він все ще соковитий, але трошечки вже менше. Більше зараз вже відчувається така ось сухість цих трав.
Все ще відчувається інжир дуже гарно. От зараз воно пахне як шкірочка плоду інжиру, мені здається. І якісь трави, сухі трави. Так ніби десь на полі. Вони обидва прям на кожен день дуже класно підійдуть. Під будь-яку ситуацію, вони не будуть нікого напрягати. За стійкість за шлейф поки нічого не можу сказати. <laughs> Можу сказати пізніше. Вони такі ніжні, приємні, вони заспокоюють, вони так якось розслабляють обидва. Ну, це поки все, що я можу сказати. Щиро рекомендую, вже пізніше зможу сказати більше, коли їх розношу. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат, бо для мене це прям дуже незвично, дійсно так трошки хвилююче, але мені подобається з вами розмовляти так, щоб це було дуже по-справжньому. Я сама дуже люблю дивитись такі відео, і ну чому б самі не зробити, не посидіти просто ввечері в п'ятницю на кухні і не поговорити про парфуми. Всім гарного вечора, бережіть себе.